Ну а далі в цьому випуску ТСН не про потепління, а навпаки про дуже різке похолодання геополітичне. Говоритимемо про кардинальні зміни, що сталися за минулий тиждень після резонансної суперечки президентів в Овальному кабінеті. Сполучені Штати не тільки припинили постачати Україні залишки військової допомоги, наданої ще попередньою адміністрацією Байдена, а не тільки припинили обмін розвідувальною інформацією, а на додаток до цього Дональд Трамп та його посадовці зробили ще й низку заяв, які змусили хапатися за голову і не лише українців. Кореспондентка ТСН Марія Васильєва про все це докладніше, а наступний випуск новин готуємо на 14 годину.
Це буде класне телешоу, сказав Трамп на завершення сварки із Зеленським, яка шокувала світ. І цей анонс справдився і щодо всіх подальших подій. Вже за годину Трамп коментував те, що відбулося у своїй манері, перекрутивши слова Зеленського.
Я хочу негайного припинення вогню. А він сказав: ні, я не хочу припинення вогню. Він чомусь вважає себе великим ЦБ, тому що США мають за будь-яку ціну вирішувати все за нього. І якщо він буде продовжувати воювати, це не буде гарно. Хай воює без нас, без нас він не виграє. Неважливо, що я думаю. Я просто кажу вам, що ви бачили те, що я бачив сьогодні. Це не була людина, яка хоче укласти мир. Я буду зацікавлений лише, якщо він хотітиме укласти мир.
Реакція Трампа, який не приховував образи, була наче постріл із стартового пістолета. Його підлеглі наввипередки стали вимагати вибачень від Зеленського, а найбільшого старались ті, кого ще донедавна вважали друзями України та яструбами щодо Росії. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Зеленський жахливо поводився і має доручити комусь іншому вести переговори зі США. А держсекретар Марко Рубіо закликав президента України вибачитись за те фіаско, яким стало для нього зустріч в Білому домі.
Прийомних родин. Олена опікується цим напрямком, які родини втратили сьогодні України.
4 березня Зеленський написав повідомлення у мережі X, куди значною мірою перемістилась американська дипломатія, зі словами подяки Трампу за джавеліни та зізнанням, що він шкодує, що зустріч вийшла невдалою.
Це найліберальнішими державами, державою в управлінні держави і бізнесу.
Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними.
Це сталося того самого дня, коли Трамп оголосив, що припиняє військову підтримку України, а точніше зупиняє залишки того, що було надано ще Джо Байденом і ще не встигло доїхати. Адже про надання нових пакетів адміністрацією Трампа взагалі не йшлося. За кілька годин стало відомо, що обмін розвідувальними даними Вашингтон також припинив. Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що Україна сама винна, що це зроблено для того, щоб примусити Київ до переговорів.
Келлог порівняв Україну з упертим віслюком, якого вдарили по морді, щоби зрушити з місця. Це було настільки шокуюче неввічливо, що журналісти кілька разів перевіряли цю цитату.
Найкращий спосіб, яким я можу це описати, це як вдарити віслюка палицею по носі, щоб привернути його увагу.
Радники Трампа весь тиждень атакували особисто Зеленського. Радник з нацбезпеки Майкл Волц сказав, що потрібен інший український лідер, з яким можна припинити війну з Росією. Він порівняв президента України з колишньою, яка хоче сперечатись замість рухатись уперед. А Ілон Маск продовжив свою риторику про перевибори.
Як би неприємно це не було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію у нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні.
Видання «Політико» видало статтю, в якій, посилаючись на анонімні джерела, повідомило про таємні переговори, які нібито провели представники Трампа з оточенням Петра Порошенка та Юлією Тимошенко. У сподіванні на те, що вони будуть більш поступливими щодо компромісів з Росією. Обидва політики, однак, заявляли, що категорично проти виборів під час війни. Тезу про необхідність нових виборів в Україні активно просуває Кремль. Та інші кремлівські тези тепер часто можна почути від нової влади США. Ось держсекретар Рубіо з намальованим на лобі хрестом, що символізував його відданість релігійному фундаменталізму, майже дослівно повторив цитату російського міністра Лаврова зразка 22-го року.
Чесно кажучи, це проксі-війна між ядерними державами, Сполученими Штатами, які допомагають Україні, та Росією, і їй потрібно покласти край. І ні в кого немає ідеї чи плану довести це до кінця.
І ось кілька годин тому той таки Дональд Трамп, який у вівторок зупинив військову допомогу Україні, у п'ятницю заявляє, що Росія, мовляв, розносить Україну на полі бою, тому він розгляне можливість запровадити якісь банківські санкції проти Москви.
З огляду на той факт, що Росія зараз абсолютно розносить Україну на полі бою, я серйозно розглядаю широкомасштабні банківські санкції, санкції та мита для Росії, поки припинення вогню та остаточне мирне урегулювання не буде досягнуто. Росія та Україна, сідайте за стіл переговорів просто зараз, поки що не надто пізно. Дякую.
Трамп лютує, пишуть деякі американські медіа, бо, мовляв, Росія посилює атаки, поки він намагається встановити мир. Проте із засобів впливу на Росію, крім беззубих погроз якимись тарифами, у Трампа, вочевидь, нічого немає. Марія Васильєва, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.